Сполучені Штати та Німеччина не змінили свої позиції щодо запрошення України до НАТО, тому цього не станеться на саміті у Вашингтоні. Альянс не має бажання приймати нового члена, який через пакт про колективну безпеку, можливо, втягне його в найбільшу сухопутну війну в Європі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Видання зазначає, що Сполучені Штати і Німеччина, як і раніше, виступають проти запрошення України в НАТО на саміті Альянсу у Вашингтоні, як це було і на минулорічному саміті у Вільнюсі. За даними New York Times, вони навіть хочуть, щоб це питання було зняте з порядку денного в липні, незважаючи на те, що аналогічний процес щодо членства України в Є С був схвалений минулої зими. Як зазначається у публікації, основні зусилля зараз спрямовані на чітке визначення умов, які Україна має виконати, щоб розпочати переговори з НАТО, однак вони ще не просунулися вперед. Адже, як зазначає видання, стає дедалі реальнішою перспектива поразки України в конфлікті. Ситуація на місцях може виглядати набагато гірше, ніж сьогодні, і тоді постане питання: як нам зробити так, щоб Росія не перемогла, сказав Іво Далдер, колишній американський посол в НАТО.